Люблю осінь більше, ніж літо. Є ще такі в залі? У мене, знаєте, яка причина? Самокатчиків менше. Добре. Є взагалі в залі, да? Ті, хто катається на самокатах? Що ви, лічинки байкерів? Ні, серйозно, я не люблю самокатчиків, тому що ви бачили, як вони їздять. Да? У мене інколи відчуття, що це, по суті, просто стартап трансплантологів і все. Там, якщо болт стерти, там спаси і збережи просто написано. І все. Ну, мінімум у них поваги до пішоходів. Правда, я йду по вулиці. Там же ж несеться, там же ж самурай. У нього ж немає мети, у нього тільки шлях. Шлях і двадцять гривень на балансі, бля. І зупинити цього самурая може що? Лише два самурая. На одному, блядь, самокаті. От ви коли на вулиці бачите два чоловіки так ніжно-ніжно обіймаються, як зрозуміти, вони геї чи ні? Якщо на самокаті, це не геї, це просто два жадібних підараса, і все. Ну я не розумію, на що їздити по двоє? Що там, другий не в ресурсі, що у них сталося, бля? І у них ще погляд такий цікавий, знаєте, у переднього він завжди такий зосереджений. Бо ми ж в отвєті за кого приручили, да, оце от. А задній отак от їздить, бо якраз він бачить обличчя людей, які що, знають, що він жадібний підарас. Все. Ну, насправді, я колись в дитинстві отак от ми по бордюрам ходили, пам'ятає хтось? Було таке? Да? Знадобилось! Бо це єдине місце, де мене не вб'ють нахер зараз просто, розумієте? Оце от кур'єри, самокатчики, шаурма, собаче говно, блядь. Що це за геноцид пішоходів? А дівчата, є у вас хлопці, які на самокатах катаються? Правильно. Якщо у вас будуть, не прив'язуйтесь сильно, це ненадовго. Додумав, молодець. Там ще така історія, що я дуже рідко бачу в місті, щоб самокатчики везли дівчину позаду себе. Знаєте, це ж завжди виглядає отак от. Оцей от кіберкентавр, не? А що це означає, дівчата? Вони вас просто не люблять. Ви бачили колись, щоб самокатчик віз поперед себе щось, що він любить? PlayStation, маму, коріша свого. Коріша він позаду везе. Ви для них взагалі не жінки, розумієте? Ви для них подушки безпеки просто, і все.
Я думаю, що планета Земля колись просто вирішила вигадати новий спосіб природного відбору. Така сидить, як виділити довбойобів? Дамо їм Б М В без глушаків. Як виділити довбойобів, у яких менше грошей? Зелені самокати. Це воно. Ну, але варто відзначити, що не всі самокатчики такі. Давайте чесно. Є такі самокатчики, які в місті зупиняються і кажуть, я вам не заважаю. Знаєте таких? От і я не знаю. У нас ще влітку, знаєте, є велополіція в місті. Я дуже боюсь, що їх поставлять на самокати. Знаєте, максимально безглуздий загін. Ми переслідуємо порушника, але тільки по ровному асфальту і краще згори вниз. Ведь самокатчик з мігалкою на шапці. Цю ж херню взагалі не зупинити просто. Це поліція Шевченківського району, стояти, мені потрібен ваш самокат. І чувак позаду, бо там озброєне пограбування. Так це буде відбуватись, не? Літо взагалі дуже класна пора року. Є дуже багато дивних речей. Для мене це коли я йду по вулиці і бачу жінку, яка несе туфлі в руках. І буває таке? Звісно, буває. Мене це в ступор завжди ставить, дівчата. Що, ти вирішила подивитись на світ під іншим ракурсом? Що там? Ну, <laughs> ножки уста. У мене розброс варіантів від того, що подивилась знову красотку з Джулією Робертс, до того, що загнала занозу, поки закладку шукала. Розумієте, бля? А? Думаєте, мені буде пасувати, да? Хорошо. Я ніколи, знаєте, чому не ношу отак? От навіть якщо ви мені вдінете каблуки, я не буду ходити з ними в руках. Знаєте чому? Бо так мені самокатчик на босу ногу наїде. Ну, мене це не дратує. Мене це, ну, правда, веселить, я намагаюся знайти якісь причини. Ну, от чому ви так можете робити? Да? Ну, там, не знаю, недооцінила свій тридцять восьмий на розпродажі. Ну, буває. Байк, в барі бійка була, там, зняла слабкої подруги. Мій топ-варіант – це чоловік сам купив їй туфлі, а вона обіцяла носити. І киває головою на чоловіка. <laughs> Да. Я одного разу а, поїхав а, з йогами в Непал. Угу. Я вирішив, що там самокатчиків точно не буде, бо незручно ж на голові кататися, да, на самокаті. Хоча київські самокатчики можуть. Це таке. І взагалі, в принципі, я йогу, ну, не дуже люблю. Що я люблю? Я люблю пити в цікавій компанії.
Дякую, хлопці. Тому, коли мені пропонували, кажуть, Саша, ми їдемо, значить, без носильщиків в країну, яка щойно пережила землетрус, під кінець сезону дощів. Все, що я запитав, ром буде? Мені кажуть, да, я кажу, поїхали. Я єдине, за що переживав, що я не зможу п'яний отак ногу закинуть за голову, знаєте, і все. Але насправді мене напрягло от сезон дощів. Я кажу, чому ми їдемо в сезон дощів? Вони кажуть, так там туристів нема. А знаєте, чого нема там туристів? Бо туристи щось люблять дороги. А там ти йдеш, а там ями от такі. У мене було відчуття, що я нікуди не їхав, просто по Подолу гуляю. І все. От як ви собі уявляєте похід в Непал? Гори, красота така, амуніція така. Похід в Непал з йогами має дуже мало спільного з альпіністами на Евересті. Знаєте, що у нас було спорядження? Ноги. Все. Нам перший день наші йоги кажуть, ми йдемо в якесь цікаве місто сьогодні. Я думаю, нарешті бар. Знаєте, що ми робили? З гори спускались. Отак от під нахилом вісімдесят градусів. Я тупо йду і думаю, я помру, тому що я довірив життя людині в велосипедках просто. І оцей момент, коли я йду замаханий, втомлений, мені назустріч вгору непалець тащить кухонну раковину оцю от, блядь, на плечах. Знаєте, картина типа кохана, у нас буде де помить руки і грижа. Ну, правда, там такі у нас умови були, що Беар Грілс би сказав, що це жесть. У нього в випусках була така ситуація, коли він казав, ребята, зараз потрібно пити сечу. От у мене було те саме. Я майже кожного дня хотів організаторам в рот нассать просто. Ні, ну правда, ну, ну, ну серйозно, ну спорядження ноги, якийсь чувак з кухонної раковини. Що я ще зустріну на висоті чотири тисячі метрів? Приймальню мого депутата районного, блядь. Я ж в Києві її не знайшов, блядь. Може там знайду. Ну, а по-насправді у нас йоги йшли займатися прям, ну, йогою туди. Ми з другом йшли бухати. Вгадайте, хто був в гармонії з природою? Правильно. А там ще виявилося, що в Непалі місцевий алкоголь просто неймовірно якісний. Ну, тобто непальці навіть вони розуміють, що в горах треба бухати, а не йогою займатися. Але ми якось вирішили просто, ну, доєднатися до наших йогів, прийшли, їм не сподобалось. Тому що основа йоги чи що? Дихання. А вони кажуть, ми не можемо вдихнути через ваш перегар. Ми кажемо, видихайте. Їм не сподобалось, нас вигнали. Ну, але якщо по-чесному, відпочивати з йогами дуже прикольно. Мені сподобалось. Зранку вони мовчать, тому що медитація.
Вдень вони теж мовчать, тому що знову медитація. Ввечері теж всі мовчать, тому що я бігаю, ору, що я мало не вмер просто на всіх, блядь. Ну, але серйозно, якщо б не було у мене цих друзів, йогів, то, мабуть, у мене б не було таких цікавих спогадів. Ну і порваного м'яза на ногі, тому що ногу я ж закинув все-таки. Як же без цього?